На Полтавщині культова українська подія – Сорочинський ярмарок. У ці дні тут пригадує кожен – українець, заможна та самостійна людина, потужна і в бізнесі, і в мистецтві.
Сьогодні вже спина і шия болить, не розгибаємось. Це екологічно чистий посуд по старовинній технології, тому якби, в принципі, люди зараз повертаються до тих технологій старих.
Офіційні учасники ярмарку – гості з десятків країн. Найбільше ж самих українців, які, здається, тут всі націоналісти. Вдягаються у своє, горді за своїх і кепкують з усього лихого.
А як же, обов'язково. Діти сидять без макітру. Ну, макітру, що можна везти з Сорочинців?
До сорочинців прибув лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Разом із сином Гордієм вони шукали оригінальну вишивану сорочку. Вибір такого товару тут колосальний.
Як вам ці сорочки?
Це, до речі, Донеччина. Донеччина. Донеччина, спілка жінок-інвалідів, які організували оцю торгівлю. І взагалі дуже цікаво, цікавих багато людей, неординарних людей тут можна зустріти на Сорочинській ярмарці. Очі розбігаються, хочеться придбати багато чого.
Але ярмаркувати Тягнибоку було непросто. Там, де він зупинявся, стихійно збиралися люди. Вони шукають порад, чекають на тверде слово націоналістів. Зокрема, в історії з арештом Юлії Тимошенко та методів боротьби із нинішнім владним режимом.
Цю владу змінювати двома методами. Можна змінювати двома методами. Або парламентським методом, або революційним методом. Свобода – це є така політична сила, яка готується як і до одного, так і до іншого.
Юлія Тимошенко не єдиний політик, яку випробовують тюрмою, наголосив Тягнибок. Після львівських подій дев'ятого травня влада не лише кидала за грати членів «Свободи», але й намагалася паралізувати роботу органів місцевого самоврядування там, де більшість мають націоналісти.
Вони не саджали е, деяких наших, а вони просто кожен день викликали на, на, на допити по вісім, по десять годин. Голову фракції міської ради, голову обласної організації. І робота фактично була паралізована.
Поруч із Тягнибоком у Сорочинцях свободівці з усіх куточків Полтавщини. Вони ще раз нагадали, бютівські депутатські групи на місцях масово зраджують свою лідерку, яка сидить у тюрмі.
Як це так? Вони кажуть, мама сидить, а, а дітки десь нічого не, не, не рухаються. Це так само, як бджолина сім'я, матка в небезпеці, а бджоли не реагують. Тобто, точніше, це не бджоли, а трутні. Це є приклад депутата Автозаводської районної ради міста Кременчука від «Свободи», один єдиний.
До охочих послухати свободівців приєднався і Микола Гоголь, винуватець всесвітньої слави сорочинців. Щоправда, честі цьому персонажу української історії у націоналістів небагато, більше поблажливої іронії.
Оце хоч Перший, перший малорос. Перший малорос.
Олег Тягнибок нагадав, двадцять четвертого вересня відбудеться черговий з'їзд «Свободи», на якому оголосять про стратегію опору режиму. Наразі керівники об'єднання продовжать поїздки по містах Східної України.